Та йди ж ти сюди. Ох, який. Ох, який смаколик. Тільки опустив у латаття. У мене тут ось дві точки, бачите, одна в рогозику, а одна тут на чистому лататті. Тільки но я ось опустив у латашки і зразу клюнув ось такий прекрасний. Доброго ранку. Ви подивіться, як тільки сьогодні прекрасно. Туман такий легенький сідає на водичку. Сонечко встає, а ми вирішили сьогодні половити на поплавок. Будемо сьогодні впиратися в здоровенних карасів. Якщо повезе, може ще спіймаємо і сазанчика. Так що пливемо на наше перспективне місто, не гаємо ні хвилини, закидаємося і будемо пробувати щось спіймати. Поїхали! А першим ділом у нас прикормка. У мене тут трішки старої залишилось і брав я сьогодні з собою преміум серію від Інтеркріля. Це у нас карась чесник. Чесничок — це у нас одна з кращих прикормок для ловлі карасів. І засипаємо це все молотою креветочкою. Для вдалого кльову теж потрібно трішки додати. Запах креветочки, чесничка зразу чутно. На весь берег розпахлося.
Іди сюди. О. Іди сюди. О. Красунь. Ну це вже не такий, звісно, як той клюнув, але все одно хороший карась, дивіться який. Ох. Які ж вони тут тільки гарні, ці карасі. Не можна намилуватися ними. Видно, що з болота повиходили. Колір болота в карасі. Дивіться, який гарний смаколик. Переплів я трішки на чистіше місце. Там стояв, там покльовка є, але зацепається так, що нереально його просто там на вудочку витягнути. А тут вроді трішки чистіше підкормився і взяв ось такий гарний прекрасний карась. Іди сюди. Ох, і карасі. Іди сюди. Ох, і карасі. А на цю удочку втричі приємніше, друзі, їх тягать. Ви бачите, який. Оце він. Оце карась. Да. <laughs> Бачите цих монстрів, не карасів. Да, я з весни таких красенів не ловив. Ви подивіться, всі карасі і пів кіло, як не більше. Ні, ну цей такий пів кіло. А перший той взагалі монстряка був. Ну, я вам скажу, рибалка поки що непогана. Так що поки жари немає, може нам удасться десяток поймати таких прекрасних карасів.
Ох, який. Ох, який смаколик. Тільки опустив у латаття. У мене тут ось дві точки, бачите, одна в рогозику, а одна тут на чистому лататті. Тільки но я ось опустив у латашки і зразу клюнув ось такий прекрасний карасивел. Ох, жиряка, друзі. Який кайф тільки на поплавок дьоргать отаких приємних карасів. Там, де хлопці стоять, там він набагато краще клює. Але там дуже трудно його видирати з очерету. Прямо це одного витягуєш, два остаються, одного витягуєш, два остаються. Ну, все одно. Отакого гарного прекрасного карасика взяли. О! О! Ах ти! <laughs> Ага. Хороший був. Довго я ждав цю покльовку, щось притихло в мене місце. Як він гарно виставив поплавочок. Та ти що? І зійшов. Ну нічого. Він теж жить хоче. Перенаживляємося. Зразу, друзі, ставив пінотісто ось білу рибку, а це почав ставити червоненьке ось тутті фруті. І ось тутті фруті набагато краще клює. Не знаю, чи колір дає, чи запах, але на червоненьке краще. Я наживляю черв'ячок рублений, два опариші і пінотісто зверху ставлю.
Воно ще яке настроєння. У мене, сука, є командир відділення.
Та ти шо?
Командир відділення.
Та ти шо?
Диви, яка риба в тебе. Блядь, 96-го года випуску.
Чуєш, так виклало так, як це, як карась. Ох і чернуха. Чернушка, чернушка пішла.
Та йди ж ти сюди. Та йди ж ти сюди. Коротше, друзі, взяв я вже кивочок у руки. Коротше, десь, іди сюди, 1,5 години, якщо не більше, я не бачив і покльовочки. Поплавок стоїть, де вже я тільки не плавав, дивіться, який монстр узяв. Де я вже тільки не плавав. Не хоче і все. Так я вирішив взяти боковий кивочок. Думаю, ну треба ж нам хоч щось накружити, а то там 5 карасів піймали і все. Так що не зря достав кивочок, хоча і шатав, якщо чесно, десь хвилин 20, поки вимучив отакого прекрасного, здоровенного красеня. Так що, друзі, продовжуємо. У нас ще трішки часу є, там воно вже хмарки в нас затягують, таке як на дощ. Якщо почне гриміть, то будемо збиратися по-любому через те, що нам тут треба якось виїхати. Що там? Що там? Ого! Ого! Йо-моє, друзі. Я ж злякався. Бачите, він просто, карась просто не клює, якщо я його піймав за сраку, дивіться. <laughs> Да, він просто, коротше, закрив рот. Це тепер я вже поняв. Я думав, що його немає, але просто-напросто він закрив рот. Не хоче він чомусь клювати. Може, це що на погоду почало крутити, я ж кажу, на дощик. Чи на грозу, може із-за того, не знаю. Ну, коротше, він тут є. Ну що, покажу вам уловчик, що нам тут з вами вдалося спіймати. Дивіться. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 карасів. 7 карасів, друзі, і один, звісно ж, тут. Ні, не 7, 6. 6 карасів. І один, звісно, тут монстр кілограмовий. Дивіться, який. Це не карась, а просто щось нереальне. Ви бачите, який? Да, трудова сьогодні риболовля, але все-таки на жарьошку вдалося накружити. Да, друзі, звісно, рибалочка сьогодні в нас видалась прям дуже трудова. Зараз уже обід, щоб ви розуміли. Виплів з самого ранку. Ізначально тільки став, такий гарний карась клюнув. Думаю, оце зараз попре.
І як бачите, що я вже тільки не робив, де я тільки не плавав, не хоче брати і все. А то ще на кивок в кінці два карасі нам удалося витягти і все. Коротше, я думаю, у нас іде переміна погоди. На після обід передає грозу, то я думаю, із-за того він і закрив ротик. Тому що в цих краях я був, то він клював і днем по жарі, а це, бачите, зовсім не хоче. І всі плавають, хто три, хто два карасі. Ну, зато розмір, друзі, зато розмір карася, ну, просто шикарнючий. Про такий розмір <laughs> можна тільки мріяти. Так що, я думаю, рибалочка состоялась, ми не за рибкою сюди приїжджаємо, а за емоціями. Правильно? Правильно. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.